Англійська мова є дуже багатогранна, так як і кожна мова, мабуть, так. І тому, коли ми кажемо щось, ми маємо дуже багато варіантів, як це сказати. І дуже часто добре знати декілька варіантів чогось, тому що а, англомовні люди, вони часто використовують дуже багато різних варіантів, і знаючи декілька з них, ви якби будете на коні, тому що, тому що ви вже це будете знати, ви вже будете в курсі. Залишайтеся далі і давайте розглянемо, про що сьогодні говоримо. Сьогодні говоримо про прощання, тому що в англійській мові прощатися теж можна по-різному, так? Ну і, звичайно, всі ви знаєте, напевно, найбазовіше це goodbye. Goodbye, до побачення, так? Ну, якщо хочете скоротити, кажете bye, bye, пока, па-па, або до побачення. Частіше вони використовують see you. See you, але воно так ще звучить, знаєте, see ya, особливо британці, see ya. Це побачу тебе ніби дослівно, так, побачимося. See ya, побачимось. Тут ви можете брати різні варіації. Наприклад, це може бути see you tomorrow, побачимось завтра, see you soon, побачимося незабаром, see you later, побачимося пізніше, see you next week, побачимося наступного тижня, see you tonight, побачимося сьогодні ввечері. Тому ця фраза see you або see ya, вона дуже-дуже-дуже така багатозначна. Ще ви можете сказати talk to you later, поговоримо ніби пізніше, так? Це не обов'язково, що ви будете говорити пізніше, так? Але це йдеться про те, що ви побачитеся, так? І не значить, що сьогодні чи там завтра, але це може бути і наступного тижня. Але саме фразою talk to you later, вони якби кажуть, що побачимося якось пізніше, так? Talk to you later. Ще можна сказати catch up later. Взагалі-то фраза catch up – це таке якби трохи сленгова фраза, так? Тому коли ми кажемо catch up later, зустрінемося пізніше. Що би ви хотіли сказати meet you later, можливо, десь таке також говорять, але дуже рідко, так? В основному це просто see you later. Найосновніше це goodbye, bye, see you, see you later, see you next week, see you soon, talk to you later, catch up later. Або ще така є фраза have a good one. Взагалі це коли вони бажають доброго дня або доброго вечора комусь уже та прощання, так? І взагалі-то це one, це якби е, до чого саме ви відноситеся, так? Взагалі-то one – це коли ви кажете, ви знаєте, про що ви говорите. Якщо ви говорите про вечір, ви кажете, окей, have a good one. Тобто май гарний вечір. Або якщо це день, окей, have a good one. Якщо це, наприклад, ви хочете сказати, що бажаю гарної вечірки, також have a good one. Тому така фраза теж, в принципі, використовується. Якщо вам цікаво було переглядати це відео, якщо вам корисні були ці фрази, не забудьте підписатися, обов'язково поставте лайк і see you next time. Bye!